Сьогодні ми зустрілися, щоб вшанувати пам'ять та відзначити державну нагороду справжніх героїв України, військовослужбовця солдата Корха Олега Михайловича та військовослужбовця старшого солдата Довгаля Олександра Олександровича. Наші герої до кінця залишались вірними військовій присязі, не зрадив народ України, мужньо і стійко виконували свої обов'язки. Ми завжди будемо пам'ятати таких героїв та розповідати всім поколінням про їхню відвагу. Корх Олег Михайлович загинув у бою за Україну і свободу і незалежність дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту Курулька Ізюмського району Харківської області. А Олександр Олександрович загинув в бою і свободу шостого січня двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Стара Сорочина Суджанського району Курської області. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом Президента України від двадцять сьомого листопада дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот вісімдесят сім орденом За мужність третього ступеня, на жаль, посмертно, нагороджується Корх Олег Михайлович. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі указом Президента України від першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті п'ять орденом За мужність третього ступеня, на жаль, посмертно нагороджується Довгаль Олександр Олександрович. Маю честь особисто вручити нагороду мамі Валентині Миколаївні та дядькові Костянтину Борисовичу.
І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу в останній раз. Я б міг сказати, що я ще приїду, та тільки добігає до кінця мій час. Від мене не залишиться ні сліду, проте напишуть книги тепер про нас. І кожен раз, коли до тебе діду, я дякую, що в мене є хоча б цей раз. Центральні вокзали, фінальне прощай, і сльози від твого не залишай. І коли наше майбутнє за мить стане минулим, не треба журитись, мене лиш згадай. Згадаєш тоді, коли все стане похмурим, тримай мене Міцно і не відпускай. І кожен раз, коли від тебе їду, боюсь, що тебе бачу в останній раз. Я б міг сказати, що я ще приїду, та тільки добігає до кінця мій час. Від мене не залишиться ні сліду, проте напишуть книги тепер про нас. І кожен раз, коли до тебе їду, я дякую, що в мене є хоча б цей раз.